Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин український журналіст розкрив те, що багато хто з нас вже підозрював щодо новини, яка з'явилася цього тижня та збентежила багатьох людей. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і давайте розберемося в цій історії. двадцять п'ятого жовтня почала поширюватися несподівана інформація. За даними деяких порталів, Андрій Ярмоленко може замінити Олександра Шовковського та стати новим головним тренером київського «Динамо». Новина швидко поширилася і, звичайно ж, викликала багато дискусій серед вболівальників. Зрештою, Ярмоленко є одним з найбільших кумирів клубу, але він все ще активний гравець і ще далеко не оголосив про завершення кар'єри. Але тепер надійшла офіційна відповідь. Шановний журналіст Віктор Вацко висловився з цього приводу та повністю спростував таку можливість. За його словами, інформація про те, що Ярмоленко стане граючим тренером «Динамо» у разі звільнення Шовковського, не відповідає дійсності. Керівництво клубу має інші плани щодо Ярмоленка, пов'язані з його майбутнім після завершення ігрової кар'єри. Жодного разу не згадувалася посада головного тренера чи граючого тренера. Іншими словами, вболівальники – це все чутки. Ярмоленко залишається гравцем, а Шовковський продовжує твердо керувати «Динамо», тим більше після великої перемоги над «Шахтарем» у Кубку України. А як щодо вас, вболівальників синьо-білих, чи вважаєте ви, що в майбутньому Ярмоленко справді може стати тренером «Динамо»? Залиште свою думку тут у коментарях і, звичайно ж, не забудьте підписатися на канал, щоб бути в курсі всього, що відбувається з нашим «Динамо».